З саком у руках маленький організатор толоки допомагає дорослим діставати з річки сміття. Розповідає, через холод людей прийшло менше, ніж минулого разу, утім самого Марка це не зупинило.
Побачив річку Устю забруднену, скрізь валялися кульки. І жодної тварини, ондатр не було. І я геть аж заплакав, мамі казав, давай зараз будемо прибирати. Але все-таки <clears throat> вона сказала, що краще зберемо компанію велику, що ми зробили вже правильно, ось відповідь. Кач- Качки вже тусуються, раніше їх не було.
Головними помічниками Марка Степановича стали його мама і тато. Саме вони допомогли через соціальні мережі зібрати людей на прибирання Усті. З тими, хто зголосився, вдалося прибрати територію між мостами поблизу стадіону «Авангард» та центрального ринку.
Ця акція, вона більш символічна, бо ми розуміємо, що там кілька мішків сміття не вирішить проблеми. Проблему треба вирішувати більш на державному рівні, з очисними спорудами треба вирішувати, і ряд різних таких речей обговорювати, ну, які суттєво можуть покращити екологічний стан річки.
За словами Романа Степановича, збираючи людей на акцію, вони тегнули у Facebook і міського очільника Рівного Олександра Третяка. Сам він на толоку не з'явився, тому Марко вирішив звернутися до мера через Суспільне.
Треба очистити річку Устю, бо якщо ні, то, то вона повністю вже помре. Якщо очистю річку Устю просто на ідеально, що вона вже буде блищати, як і в давні роки, то засиплю ці бетонні штуки піском, щоб було як справжнє море, щоб можна було так сирки вжух аж в воду прям.
Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.